Всім доброго дня! Сьогодні 12 вересня 2024 року. Отримали обновочки в нашому господарстві. Перша обновка — це сівалка СЗФ 3000 "PONY" навісна з маркерною системою, прикатка, диски зі зміщеним центром, на телескопах, задня стіночка нержавійка. Ну, це сьогодні коротенький такий обзорчик. Це дубль 2, тому що не збереглося відео, те, що знімали, як приїхало воно. Диски зі зміщенням. Висіває за колесом. Чисто 3 метри захвату. Ось така сівалочка. І друга наша обновочка — це дисковий лущильник ЛДФ "CASPAR" 3. Трьохметровий. Стоять захисні щитки. Стійка на задньому ряду, регулюється глибина її. Отакий коток. 3 метри захват. На жорсткій стійці і на демпферах. Демпферна система тут. Ну, це так коротенько, потім буде обзорчик. Зараз покажу, ну, пробували <clears throat> на площі тут працюють. Взагалі гарно. Ну, трішечки важковаті вони. Надо передні колеса догружати. Жалко, не збереглося відео, як розвантажували. Ну, нічого. Так. Оце по сої.
Так, зараз ось в один слід ми. Тут глибина 10 сантиметрів. Чітко шифера нема. Ну, фон отакий. Робить вообще класно. Так. І передня стійка теж провертається для габариту. Можна її підняти вверх. Це пальці заштопорена вона. Розштопориш, підіймаєш, закидається сюди, буде дивитися вгору. Граблина стоїть. Регулювання котка на пальцях. Ну, така конструкція масивна. Тут масльоночки. Оце у цьому місці мажеться воно. На котку немає вузла змазки. Тут подшипники закриті. Ну, коток труба 40, по-моєму, отак десь. Все регулюється. Ну, це все виїдемо в поле, побачимо. Отакий агрегат. 12 стійок у передньому і 12 у задньому, 24 стійки. По навісці теж під різні трактори зроблено. Навіска. Центральний винт, є плаваюче положення. Зразу все з завода зроблені вуші. Ось вони для прицепного, для циліндра. Ззаду колеса ставляться. Це якщо кому потрібно.
Замовляєте і привезуть. Це така дискова борона. Так. І сівалочка. Сівалку замовляли з надставним бункером. Тут підножечка. Так. Опа. Так, кришка підіймається. Це ящик для добрив. Стінка задня і перегородка нержавійка. Установлені поплавочки. Це хлопці бутилку, двохлітрова бутилочка масла для редукторів положили. Винімаються як у СЗ, об'єднати бункер можна, заслоночки. Ну, і цей бункер ось так виглядає. Теж є поплавочок. Так. Все закриваємо. Телескопи стоять. Ця дека опускається вниз. Як виставляти потрібно буде висів. Маркерна система працює цікаво. Отут такий розподільничок стоїть. Все керується одним рычагом. Підйом і опускання. І по черзі опускаються. Можна і два опустити. Ну, все це у процесі потім покажемо. Тут плаваюче положення, такі прорезинені ручки. Отак. Так. А тут шплінтик десь покинули вже. Розрихлювачі сліду є.
Ну, у процесі будемо знімати, показувати, як вона себе покаже. Навішали, була навішана. Так прикольно. Ну тільки відео не збереглося. Добре, всім дякую за перегляд. Мирної тихої ночі. Всім до побачення.